Максим НЕСВІТАЙЛОВ, політолог, експерт, міжнародник. Пане Максиме, добрий день.
Вітаю.
Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте ось цю коротку зустріч пана Трампа та пана Зеленського? Тому що фотокартки були звідти такі, знаєте, ніби це буде афіша до нового фільму чи серіалу на Netflix. Але цікаво було б, на вашу думку, з тих повідомлень вже після, які лунали і від української сторони, і від американської, наскільки ця зустріч суперкоротка могла бути ефективною. Мені ще цікаво, тому що коли Зеленський раніше їздив до Америки, говорили, що він там любить говорити англійською мовою, але сам десь може помилитися в словах, і коли чує когось, також, ну, є мовний бар'єр. І цікаво, тут вони були один на один, наскільки це могла бути ефективна зустріч, от на вашу думку, з того, що ви читали, бачили, чули.
Ну, перш за все, цього було більше, ніж достатньо, щоб зробити величезну кількість мемів. Тут українцям, мабуть, немає рівних, вони це роблять супер оперативно. Я сам, до речі, мем зробив і у себе в телеграм-каналі НЕСВІТАЙЛОВ TXT опублікував, тому, друзі, якщо що, заходьте. А що стосується англійської мови, я чув застереження з цього приводу, цьому дуже багато уваги вчора приділили, якщо чесно. Мені здається, занадто багато уваги, тому що так, це може бути важливим на рівнях, коли йде якась, знаєте, така дискусія, де вживається багато якихось алегорій і складних формулювань. Якщо хтось слухав Дональда Трампа в оригіналі, то він говорить, ну, не знаю, десь як п'ятикласник. Іноді здається, що для нього англійська мова – це не рідна мова, тому що він говорить надзвичайно просто. Його речення, вони, ну, речення, якими він говорить, вони суперпрості, там немає якихось алегорій, там немає якихось ігор із часами, так, що є важливо в англійській мові. Його дуже легко, ну, там, скажімо, перекласти буквально легко, зрозуміти важко, але це не питання кваліфікації мовознавства, це питання того, щоб розуміти, що там в цій голові відбувається. Тому я не думаю, що це могло бути якоюсь реальною проблемою. Типу, якби це було там спілкування, не знаю, там з монархом якимось чи з якимось кадровим дипломатом, де можуть бути використані якісь там слова чи крилаті фрази якісь, які дуже важко зрозуміти, перекласти і так далі. Але, ну, не у випадку з Дональдом Трампом. І якщо говорити про ефективність, то тут питання не в знанні чи незнанні англійської мови. Я не думаю, що це було чимось таким супер проривним, хоч і після цього вийшла, як на мене, досить неочікувана заява від Трампа, дійсно. Перший раз він висловився, що от у нього є сумніви Чи не водить Путін його за ніс? Це, ну, я не знаю, чи це наскільки це результат цієї бесіди. Я дуже сильно сумніваюся, що це виключно результат цієї бесіди. Але ну, якщо говорити про проблематику, то це не стосується англійської мови, це стосується того, ну, наскільки Трамп взагалі налаштований бути, якщо він вже вирішив бути арбітром, бути десь посередині, бути не заангажованим, то наскільки дійсно Штати готові цю роль виконувати і рівнозначно брати участь в цьому переговорному процесі, бо за останні тижні особливо все виглядало так, що вони виступають на боці Російської Федерації. Бо ці всі пропозиції, які надходили нам, вони задовільняли потреби Російської Федерації і нічого не давали нам. І незважаючи на те, що ми робили кроки на зустріч, погоджилися на безумовне перемир'я і робили кроки до цього, Російська Федерація це все порушувала, не дотримувалась, висувала все нові і нові умови, чомусь крайніми залишались ми. Але от ці дні, ну, можуть дати нам надію на те, щоб з'явився обережний оптимізм, так, щоб вважати, що, можливо, все ж таки Штати можуть підійти до цього центру рівноваги.
Скажіть, будь ласка, а от після цих заяв про те, що Трамп написав, начебто його водять за ніс, майже одразу з'явилося і повідомлення від представників уряду США, де вони сказали, що у нас є консенсус стосовно введення додаткових санкцій проти Росії, якщо Росія не піде на ось ці переговори і не буде брати в них активну участь, і що, мовляв, якщо що, ми накладемо додаткові санкції. Мені цікаво, от чи є ще якісь санкції, на вашу думку, які можуть злякати Путіна і які США зможе ввести? Тому що там, ну не знаю, санкції проти їхньої ядерної потужності, ну навряд будуть вводити, там Титан, ну також вже наче там якісь обмеження були. Ну чи є ще куди давити так, щоб росіянам дійсно було боляче, чи це просто, ну, от, слова залякування?
Ну, це ж питання навіть не введення санкцій, а в дотриманні. Трамп навіть сам написав, що це не тільки будуть нові санкції, а й вторинні санкції. Це більше про питання відповідальності тих, хто Росії допомагає санкції обходити. Ну і це все відбувається на фоні тієї новини, яка з'явилась буквально декілька днів тому. Я маю на увазі те, що давній друг і, ну, можливо, вже колишній бізнес-партнер, не зрозуміло, Дональда Трампа, зараз пригадаю його прізвище, десь у мене було, ну, той, який купив яхту Медведєва.
Угу.
Буквально ось, ну, він купив нещодавно яхту, відповідно, яка мала знаходитись під санкціями, так? І зараз, як же ж його, одну секунду, щоб просто бути, щоб просто не вводити нікого.
Джон Стаупі.
Джон Сталупі його.
Що?
Джон Сталупі.
А, Джон Сталупі, так. Так. Якого в американських медіа неприховано називають мафіозі, якого там є купа різних справ. І йому навіть в Атлантик Сіті відмовили з ліцензією на алкоголь. Ну, настільки у людини сумнівна репутація, і ця людина з сумнівною репутацією має комерційні права на використання прізвища Дональда Трампа, і там різні бізнеси там під брендом Трамп робить, прокат лімузинів, ще різні там бізнеси були. І ось вам приклад того, що санкції можуть бути, але який сенс в тому, що вони просто існують, якщо немає контролю за їх дотриманням. Єдине, що дійсно могло б Російську Федерацію змусити до того, щоб піти на ці переговори, щоб дійсно погоджуватись на якісь адекватні вимоги, це те, про що мова йшла з самого початку, коли там сподівання у когось виникали з приводу Трампа, який алгоритм обговорювали, що якщо Україна гальмує переговорний процес чи відмовляється від нього, то перекривається будь-яка допомога, відміняється постачання розвідданими, все, Штати просто виходять з цього процесу. Якщо ж Російська Федерація відмовляється чи перешкоджає перемовинам, то тоді Україні надається додаткова зброя, додаткова допомога, посилюється. Тобто це те, що реально візьме і вплине. Якщо зараз Штати там ухвалять якийсь новий ленд-ліз на 40-50 мільярдів доларів для України, то це те, що безпосередньо вплине на ситуацію на полі бою, і те, що вплине на позицію Російської Федерації. Але поки що ми бачили тільки розподіл пряники росіянам, а батіг українцям. Тому що, ну, оці всі розмови про те, що там ми виїдемо, там ми не будемо, це все тиск на Україну. А санкції, ну окей, це для Росії буде неприємним. Це для них, це вплине на ситуацію в перспективі там року, можливо, півроку, в кращому випадку. Але росіяни, на жаль, це треба визнати, досить вправно знаходять обхідні шляхи, як уникати санкцій. Так, вони все ж таки якийсь результат мають, але не настільки нищівний, як могли б мати. Тому от єдиний варіант, це якщо дійсно, якби Трамп насправді сказав, що якщо я побачу, що це Росія не хоче завершення війни, це Путін мене обманює, то тоді я готовий посилити Україну, щоб вони мали змогу себе захищати, тому що українці продемонстрували готовність до переговорів, вони продемонстрували своє прагнення миру, Росія від цього відмовляється, ну тоді будемо надавати Україні можливість цього миру досягнути шляхом сили. Це б могло повпливати, а санкції, ну, я дуже скептично до цього ставлюся.